Вечеря Даші Євтух. Що я сьогодні буду їсти? Ви бачите, що воно парує? Ви бачите? От качанів до креветок. Ви бачите ось? Ой, волосинка попала, нічого страшного. Так, обчищаю першу креветку. Дивіться, яка вона. Давно не їла. Рішила купити, побалувати себе. Так. Раз, обчищаю. І тепер оце я теж обчищаю, хтось їсть його з усім, а я оце викидаю. Я це не їм. І оце тепер я їм. Бачите все? Дуже смачно. Ммм. Зараз ще вкинемо сюди окропу. І так смачно.